Короткий огляд. Тканина Montale – це велюр двохшаровий на флісовій основі. Тканина антикіготь, легко чиститься, доволі зносостійка, дев'яносто п'ять тисяч циклів. Щільність тканини чотириста тридцять грам на квадратний метр. Тканина досить щільна, отже послужить десять-п'ятнадцять років в домашніх умовах без проблем. Montale – це м'який велюр, який легко лягатиме на форми будь-яких меблів, тобто на дуті чи прямі дивани, ліжка вам ця тканина підходить. Детальним планом зараз покажу вам фактуру тканини, щоб ви могли гарно її роздивитися, роздивитися кольори, з яких складається палітра каталогу. В принципі, то популярні досить відтінки, які красиво виглядають на готовому виробі. Тканина в палітрі має такий привабливий сірий колір. Дивіться, як він виглядає вживу. Значить, для цієї тканини рекомендована суха та волога чистка або хімчистка, якщо забруднення досить важке. Тканина рекомендована для HoReCa. І знов таки, так як вона має високу зносостійкість, достатню щільність, вона довго зберігатиме привабливий зовнішній вигляд вашого виробу.